Добрий день, дітки! На подвір'ї осінь золота. Вона нам подарувала дуже багато гостинців. Це фрукти та овочі. Я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, що це за овоч. На городі виріс дуже круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти, до квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Так, це гарбуз. Сьогодні ми з вами будемо робити на занятті аплікації гарбуз. А для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Цього нам потрібно різнокольоровий папір, з якого ми вирізали заздалегідь листочки та заготовки для нашого гарбуза, клей, пензлик, серветки, чорний фломастер та ось такий аркуш паперу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались Буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ось такий у нас получився з вами гарбуз. Дякую вам за увагу. До побачення!